Чому, на думку лікарів, симптоми вовчака можуть з часом зникати? Вовчак: надія на згасання симптомів з віком, що говорять нові дослідження і що це означає для пацієнтів. Вовчак – це підступне аутоімунне захворювання, яке може істотно погіршити якість життя. Хронічне запалення, яке вражає практично всі органи та системи, призводить до широкого спектру симптомів від виснажливої втоми та болю в суглобах до серйозних проблем із серцем та нирками. Незважаючи на прогрес в лікуванні, вовчак залишається серйозним викликом, що вимагає постійного контролю і, часто, тривалого прийому імунодепресантів з їх неминучими побічними ефектами. Нещодавно з'явилося дослідження, однак, дає надію, здається, що з віком симптоми вовчака можуть природним чином зменшуватися. І це відкриття може радикально змінити підхід до лікування цього захворювання. Як людина, знайома зі світом хронічних захворювань не тільки як експерт, але й як спостерігач, я можу сказати, що надія – це найважливіший фактор в боротьбі з будь-яким захворюванням. І новина про те, що симптоми вовчака можуть згасати з віком, дійсно дає привід для оптимізму. Але, як завжди, важливо підходити до подібних відкриттів з часткою скептицизму і розуміти, що не все так просто. Що ж показали дослідження? Нове дослідження, опубліковане в Science Translational Medicine, проаналізувало зразки крові сотень пацієнтів з вовчаком та порівняння з контрольною групою. Результати виявилися досить цікавими. У літніх пацієнтів з вовчаком спостерігалося зниження активності певних імунних генів, які пов'язані з розвитком симптомів захворювання. Це, в свою чергу, призводило до зниження рівня інтерферонів та інших білків, що викликають запалення. По суті, організм, здається, налаштовується на більш спокійний режим, знижуючи рівень запалення, характерного для вовчака. Це не означає, що вовчак зникає повністю, але те, що симптоми стають менш вираженими, вже величезний крок вперед. Чому симптоми вовчака можуть посилюватися з віком? Парадоксально, але, як показують дослідження, з віком симптоми вовчака можуть не тільки слабшати, але і посилюватися. Це пов'язано з тим, що з віком імунна система може стати більш реактивною, що призводить до збільшення запалення. Зниження активності імунних генів, що спостерігається у пацієнтів літнього віку з вовчаком, може бути захисною реакцією організму на це запалення. Цей факт підкреслює складність аутоімунних захворювань. Імунна система, покликана захищати організм, починає атакувати власні тканини, і цей процес може змінюватися з часом. Індивідуальний підхід до лікування – ключ до успіху.
Нове відкриття не означає, що всі пацієнти з вовчаком можуть негайно скасувати ліки. Як справедливо відзначають експерти, лікування вовчака має бути індивідуалізованим і ґрунтуватися на конкретних симптомах і стані пацієнта. На мою думку, цей момент особливо важливий. Кожен пацієнт унікальний, і те, що працює для одного, може не підійти іншому. Необхідно враховувати не тільки поточні симптоми, але й історію хвороби, загальний стан здоров'я, а також можливі побічні ефекти ліків. Що це означає для майбутніх досліджень та лікування? Відкриття про зниження активності імунних генів у літніх пацієнтів з вовчаком відкриває нові перспективи для майбутніх досліджень. Вчені зможуть вивчити механізми, що лежать в основі цього процесу, і спробувати розробити нові методи лікування, які сприятимуть зменшенню запалення та покращенню якості життя пацієнтів. Зокрема, було б цікаво дослідити можливість використання препаратів, які будуть стимулювати природні процеси налаштування імунної системи на більш спокійний режим. Такі препарати могли б допомогти знизити потребу в імунодепресантах і зменшити ризик побічних ефектів. Мій особистий погляд – надія та обережність. Як людина, яка працює в галузі охорони здоров'я, я бачу величезний потенціал у цьому відкритті. Можливість зменшити потребу в ліках та покращити якість життя пацієнтів – це те, до чого ми прагнемо. Однак, я також закликаю до обережності. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб підтвердити ці результати та зрозуміти, як вони можуть бути застосовані на практиці. Не можна забувати про те, що вовчак – це складне і непередбачуване захворювання, і кожен випадок вимагає індивідуального підходу. Поради для пацієнтів з вовчаком. Обговоріть з лікарем можливість перегляду схеми лікування. Якщо ви помітили, що ваші симптоми стали менш вираженими, обговоріть з лікарем можливість зниження дози ліків або переходу на менш агресивні препарати. Не припиняйте приймати ліки самостійно. Будь-які зміни в схемі лікування повинні бути узгоджені з лікарем. Ведіть щоденник симптомів. Запишіть, як ви себе почуваєте щодня, щоб допомогти лікарю оцінити ефективність лікування. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Правильне харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон можуть допомогти покращити загальний стан здоров'я та зменшити симптоми вовчака. Не соромтеся звертатися за підтримкою. Вовчак може бути дуже складним захворюванням, і важливо мати підтримку з боку сім'ї, друзів або групи підтримки пацієнтів.
На закінчення, відкриття про зниження активності імунних генів у літніх пацієнтів з вовчаком є перспективним кроком вперед у боротьбі з цим захворюванням. Незважаючи на те, що попереду ще багато роботи, це відкриття вселяє надію на те, що в майбутньому лікування вовчака стане більш ефективним і безпечним. Важливо пам'ятати, що кожен пацієнт унікальний, і лікування повинно бути індивідуалізованим і заснованим на конкретних симптомах і стані здоров'я. І найголовніше – не втрачати надії і активно брати участь в процесі лікування, щоб домогтися найкращих результатів.